Ну що ж, а тепер подивимось, наскільки цей фіксатор реально фіксує макіяж. Для експерименту будемо використовувати звичайні тіні для очей. Я їх нанесу на руку. Попередньо на руку я нанесла тональний засіб і тепер нанесу тіні на шкіру. Неймовірно пігментовані тіні, тобто буде дуже класно видно, який результат після фіксації. Тепер е, я фіксую ці тіні фіксатором. Нанесли. Почекаємо, поки цей фіксатор висохне, і подивимось, наскільки він зафіксував макіяж. І зараз можна побачити, що дуже-дуже-дуже я близько нанесла і трошки поплив наш фіксатор. Приберу надлишки вологою серветкою, дочекаємося до повного висихання і перевіримо, наскільки цей фіксатор класно фіксує. Ну що, наш фіксатор повністю висох. Можна подивитися, що рука вже повністю суха. І зараз будемо перевіряти, просто проведемо рукою по косметиці і подивимось, чи зрушить вона з місця, чи ні. Поїхали. Так, досить сильно я натискаю, і ми можемо подивитися, що всі тіні розмазались по руці. Можемо побачити, що ступінь фіксації досить низька. Так, знову повторюємо ті ж самі дії. Я нанесла на руку тональний засіб, зараз набираю ті самі тіні і наношу їх на шкіру. Все нанесли, зараз будемо фіксувати наступним фіксатором. Переходь за посиланням в профілі, щоб подивитись повне відео.